Нам приїхали на підмогу. Хто приїхав? Я приїхали. Добрий день!
Добрий день.
Боже, як ми вас чекали?
Пане Руслан, ви так якби,
Добрий день.
Я маю відео.
знаєте, я маю відео.
А що хочуть,
Нам дуже вас треба було.
Та витягували з машини, крутили, так,
добре? Вас витягували?
Так,
крутили.
За що?
А от просто ще не припинені рушення.
крутили, крутили. Це просто
А
Роз'яснюю, Стрийське районне
жах.
ми відео маємо.
управління поліції.
Я якраз відео з вами вже підготував практично, вже готове.
Так? <laughs> Дуже приємно.
Ви ж вроді адекватний поліцейський.
Так, ну дивіться, роз'яснюю водія, так.
Та я знаю вас, та.
Дивіться, яка ситуація. Патрулюючи по автодорозі саме Стрий Івано-Франківськ.
Угу.
От є місце, де є дві смуги. Один пункт 11.4, розділ прав.
Так.
Без потреби крайнє ліве не займається, вірно? Якщо є дві
Ти маєш відео?
Чому?
смуги в одному напрямку. Якщо є дві смуги в одному напрямку, вірно?
Я на телефон. Я
Ти знімала перше.
Ну, якщо є дві смуги в одному напрямку, то в лівій не можна їхати?
Так. Займається край без потреби, так?
В якому роз...
Та в мене було потреба, я повертав наліво.
Стоп, стоп, стоп. Добре, кажіть, ну кажіть, так.
Без потреби.
Так.
Ми зайняли крайнє право, їдемо, чоловік йде крайнє ліве. Говоримо до водія, вже водій рухається далі лівий, повертаємо за ним, зупиняємо, пане водій, роз'яснюємо. Водій, давай починати. Я робив випередження.
Заглушіть, бо наші гроші просто в трубу вилітають, якщо можна. Кажіть.
Я робив випередження, тому подібні речі.
Угу.
Ми роз'яснюємо, пане водій, давайте переглянемо належним чином відео, ознайомимося з доказами.
Угу.
Він каже спочатку, я вас робив випередження. Я кажу, пане водій, ви нас не могли випереджувати, оскільки ми рухались позаду.
Угу.
Я сказав, що я вас бачив справа.
Тобто ніякого випередження мова не може.
Я не міг перестроїтися, бо я вас бачив справа в смузі.
Обгін тут також не може бути, оскільки обгін, згідно правил дорожнього руху, це коли транспортний засіб виїжджає на зустрічну смугу. Вірно? Тут немає. Зупинив водій далі, роз'яснює йому права, надати посвідчення реєстраційне відео, він відмовляється. Все, я поїхав, рушає. Пане водій, зачекайте. Це є компетентне спілкування з працівниками поліції.
Ну, дивіться, давайте так от. Спочатку. Ну, ви ж як психологи, ви ж повинні розуміти, що може водій ліворуч хотів повертати, ну ж може зайняти крайнє ліве положення для повороту ліворуч.
Просто не їде зараз вже не стоїть. Ні, дивись,
Безпосередньо перед самим поворотом так, проблем немає.
Як без... А, ні, давайте безпосередньо згідно ПДР, як вказано в правилах дорожнього руху, так.
Так, давайте. Згідно правил дорожнього руху, що водій заздалегідь змушений згідно пункту 9.4 вмикнути правий лівий той, ну, залежно який, залежно.
Ну, так. Завчасно зайняти крайнє відповідне положення на проїзній частині.
Положення завчасно. Ну не на початку моста, ну вибачте, пан Руслан.
А завчасно за 100 метрів, за 200, за 300, на жаль, не прописано, ви розумієте?
Ну, я вважаю, що це можна, якщо бути компетентним і прочитати правила дорожнього руху, у нас чітко є, що згідно 9, ну, 9.4 б ПДР України, навіть є прописано, за скільки метрів потрібно включати показчик повороту. На самому пункті це є плюс 50 плюс 100 метрів і заздалегідь.
Ну, це коли ви змінюєте якийсь напрямок руху.
І заздалегідь. Але добре, якщо водій з крайнього права займає крайнє ліве, то він перестроєння смуги не змушений вмикати.
Ні, якщо водій, наприклад, ну, не володіє інформацією, за скільки метрів поворот, ну, допустимо, але він орієнтується, що йому треба там далі на ліворуч повернути.
Так він сказав, що він місцевий, бо тому він рухається, він знає, що там далі поворот ліворуч, пан Руслан.
Та не, ну, слухайте, місцевий, я теж у Львові місцевий всього не знаю, ви розумієте, і всіх вуличок.
Я розумію, з вами повністю погоджуюсь далі.
Тому, а що витягували?
Так, а
Роз'яснюю водія, починає рух, починає
а чого ви витягували?
хто почав рух?
їхати.
Хто почав рух?
Водій.
Ходіть сюди, ходіть, інспектор, ходіть
А ви то маєте камеру,
Хто
сюди.
то ви то маєте все
Так, у
почав рух?
видно.
нас, звичайно, що є на камера, от у вас було
Ну то, ну.
Хто почав рух?
Як ви мене зупиняли.
повідомлено, пані. Ну дивіться, я люблю монолог, щоб говорити адекватно один другого вислухати. Якщо зараз почнуть ці говорити, це буде просто бардак, вірно?
Ні, та я ж говорю, що кого, а ви
Я хочу дізнатися, хто
Кажіть, роз'яснюю.
говорите, що я рухався.
почав рух?
Ви задали питання, чому, так? Роз'яснюю.
До водія підійшли, почали розгляд справи.
Що ти маєш ти, ні?
Він відкриває
Та тут ти, я не
Ти
дверки.
знаю, що бути духовними.
знімаю.
Я починаю рухатись. Пан водій, зупиніться, відкриває дверки, він на дверкою б'є, я вириваю, підбігає напарник,
О, добрий день.
А на що відкривали дверку?
просто взяли за руки.
А то дивлюся, ваші напарники теж
Вийдіть з автомобіля декілька разів.
Для чого?
Прошу.
круті дуже.
Для чого?
Він почав їхати з місця.
Як хто почав їхати? Та от є відео,
Хто
А у вас що нема? Хай
от є відео,
почав їхати?
собі їде,
от є відео.
Хто почав їхати?
догнали, ще раз зупинили його. Ну в чому проблема?
Ну, пан Руслан, а що це за таке буде якесь?
Ну, а якби він вас, не дай Боже, би.
А що це таке витягувати з машини з силою?
Добре, якщо почати розгляд справи,
Ви
Треба було
тому що водій
не дивилися
самостійно вийти та й все, ну, проблем
неодноразово не
харківських, типу, поліцейських?
немає.
виконував, тому що водій...
Ви повинні, можна я скажу, якщо він почав рухатися, то він повинен нам знову зупинити нас, а не витягувати чоловіка з силою з машини.
Він просто самостійно вийдіть та й все, ну проблем немає ніяких.
Я правильно розумію?
Ні, ну то по факту можуть і пристрелити.
Ні, та самостійно вийдіть і не потрібно робити ніякого
У нас в
Якщо б
конфлікту.
країні
Харківські, вони надивилися
ми поїхали,
таке буває.
харківських просто.
Ні.
ну ми не поїхали.
Питання не в тому, ні, то питання, ну ви ж поліцейські, розумієте, ви повинні якось розуміти причину і наслідок.
Питання у перевищеннях своїх повноважень.
Тобто, якщо це не грубе порушення, і доводити до такої ситуації не грубе порушення, мені завжди дивно, чому?
Правильно. Пан Руслан.
За підсвітку номера витягують з машини, наприклад, не працюючу, там, ну є ситуації.
Ні, ну це... Але, пан
А за проїзд на червоне відпускають, усно попереджують.
Руслан, дивіться, є, ви говорите зараз, може побудуватись діалог у поліцейського водія? Можна, правда?
Та чого ж не можна? Можна, завжди все можна.
Якщо ми говоримо про якісь правила дорожнього руху, що якщо є підстава вважати, що водій може бути винуватий і проводиться розгляд справи, коли його ознайомлюють з його правами, і на законну вимогу згідно пункту 2.4 просто просили пред'явити посвідчення водія реєстраційні, я нічого пред'являти не буду, я їду, зачекайте. Це коректне спілкування?
Ну, залежить від того, чи було порушення,
Коли пан
Та що,
чи не було.
З вашої сторони
як зразу почали?
Петро вже вийшов з
почалось
Зразу
автомобіля,
некоректне спілкування.
почалося.
адекватно.
Давайте по черзі спілкуватися. По черзі.
Та бо ви
Коли пан Петро вийшов з
А ви не вказуєте.
говорите свою сторону.
автомобіля, почали з ним
Ви
Ви зараз кажете
спілкуватися.
говорите свою сторону.
Ви
Пан Петро,
свою сторону, проблем немає.
забагато вказуєте.
можете вже, а в чому він каже, за що ви мене хотіли тягати?
Ви, особисто ви забагато
Я
Та як ви,
вказуєте.
роз'яснюю, пан Петро, дивіться, документи ви не
ну
В першу чергу ви працюєте через те, що я плачу кошти в державу.
пред'являєте, у вас грузовий автомобіль. На жаль, у нас в державі зараз війна.
Дякую.
Тому ви повинні слухати перше мене, а
Ви мені як особистість не знайома. Я ж не знаю,
Ні,
потім вже я вас.
хто ви і що можете тут
ви мусите законні вимоги виконувати.
Я
Ну, у вас
перевозити, правильно?
законні вимоги не порушила, а
ім'я нагадайте.
Я не кажу,
Назарій.
ви до мене їх
Назар,
що ви.
порушили.
є номер автомобіля, є водій.
Особисто до мене ви порушили.
Ви ж в планшеті все це побачите, розумієте?
Не завжди, зрозумієте?
Я розумію, що не завжди підтягує вам цю інформацію, але ну, я думаю, тут все вам підтягнуло, ви собі все побачили і абсолютно.
Правильно, так. Але водій, ну, на законну вимогу працівника поліції він як змушений, згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху України надати.
я зупинився на вимогу працівників поліції.
От і в цьому конфлікт далі. Я їду.
А для чого просто конфліктувати?
Але
Чому він почав їхати з місця
Ви ж їхали зі мною від
перед тим надати
події?
епіцентра. Ви ж їхали зі мною аж від епіцентра.
має бути, ще раз говорю, причинно-наслідковий зв'язок. Має бути 35-та, згідно 35-ї, якого пункту ви зупинили, і чи є порушення, розумієте, взагалі.
Правильно, і ми почали розгляд справи, під час якої він просто хотів поїхати з місця події.
Як я хотів, в мене є відео.
Так, та покажете це
У мене є відео.
Ну, може, дивіться, може, ну, давайте так от, Назар, може людину живіт скрутило, він на тапок нажав і поїхав, розумієте, всяке буває.
відео, пан Петро. Давайте. Пан Петро, той, перепрошую, пан Руслан, ну, живіт і тому подібне.
Ви розумієте, в нас таке було, у нас такі ситуації були, що просто капець з львівським, але ну то не серйозно, ну за таке якесь дрібне порушення.
Пан Руслан, я ніколи ні до кого предвзято не ставився, тим більше осіб, яких я не знаю.
Назар, та...
Ну, але якщо вже ми зупинили і деяке спілкування, я завжди за людяність.
Таке слово, як ви крутите, яке слово, я відео,
Ви сказали, протокол
Добре.
ти кажеш,
виписуємо,
Дивіться,
зараз вийде,
Пан
постанову, за
ну
Петро.
Назар, йдіть сюди, йдіть сюди.
що?
говорю.
Я питаю, за що? Ви кажете, що ви рухаєте.
От, отак обмежується рух автомобіля, наприклад, там, чи патрулькою, чи конусами, чи ще щось, а не витягувати з машини, розумієте?
Пан Руслан. Це пан Руслан.
Або відпускайте, хай їде.
А знаєте, що це означає? А це вже є створення штучного затору, коли водій не виконує вимогу про зупинку.
Ще раз.
Оце вже йде, тобто водій, оце отакий транспортний засіб розміщення службового, він же змушений, поліцейський чи там інспектор змушений отаким чином зупиняти транспортний засіб, коли він не виконує вимогу про зупинку.
Угу.
Це вже він, ну, можливо, скриває кримінального характеру правопорушення.
Можливо, так.
Тут водій зупинився, бачите?
Ви можете навіть табельну зброю застосовувати в певних випадках, ви розумієте?
Ну, коли водій, саме згідно статті 46, правильно, коли водій, керуючи транспортним засобом, створює загрозу що звертає поліцейського, всі це знають.
Ми то все знаємо, так, ми то все знаємо разом з вами. Але питання, я вам ще раз говорю, дивіться, банально дрібне якесь таке навіть не порушення, бо тому що ви навіть ще не доведете, чи мінімум, ну, я би сказав, я б хотів ліворуч повертати.
Але
Я таки повертав ліворуч.
Все, яке порушення, про що говорити?
пан Руслан, але правила дорожнього руху так же само говорять чітко. І десь отут отой конфлікт, де може бути.
Що? Це не ми винні, вибачте, це законотворці, що сидять в Вищій Верховній Раді, вони мали або в Кабміні би змінювати ті правила, щоб не було таких ситуацій, розумієте?
Ну, добре, але всі ми отримали правила, отримали посвідчення водія, значить ми всі вивчили правила дорожнього руху.
Ну, хтось купив, хтось утримав, розумієте?
Ну, я не можу стверджувати, що пан Петро купив, правильно?
Ні, я не кажу за даного водія, я говорю, що їдучи по дорогах України, я розумію, що відсотків 40 просто купили права, розумієте, якщо не більше.
Це, ну...
Тому, да, добре, що по тій ситуації?
Добре, ми хочемо провести розгляд справи. Пан Петро, надасте вже нарешті документи це?
А добре, згідно чого?
Згідно чого хочемо, щоб ми приділили?
Ні, під час розгляду справи, коли треба показувати документи?
Ну, водій відмовився від відео, він не хоче дивитися. Ми докази хотіли йому надати. Він відмовляється.
Тобто ви хочете його притягувати до відповідальності?
Ні, ми хочемо провести розгляд справи.
Тепер дивіться, в мене є цікаве відео з інспектором Чаусом, він зараз висить на дошці пошани в УПП у Львівській області. У нас така сама ситуація зайняла близько 4 годин. Я казав, хоч 10, мені все рівно, але він закрив, отак як я вам колись попереднього разу пояснив, згідно 247-ї у зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення, розумієте?
З складу правопорушення.
І він закрив, він почав розгляд, не хотів у мене документів.
Виключають.
Він сказав, ну тобто він хотів, але я йому сказав, в кінці, коли будете виносити постанову, там або штраф, або попередження, ну, вірніше, згідно 247 я вам покажу, пред'явлю всі документи. Все, він прийшов з бланком постанови, згідно 247 він провадження закрив, я йому показав, ну, тобто він заповнював шапку, я показав документи, він заповнив, дав мені копію, все, я поїхав. Отак повинно бути.
Правильно.
А зараз для чого документи вам?
Але, пан Руслан, добре, що ми могли ідентифікувати особу, я тільки його зараз знаю по імені. Пан Петро.
Ну, на жаль, КУпАП в КУпАПі не вказано, там вказано тільки особа.
Що саме не вказано?
Ну, що коли має людина показати документи.
Вот, правильно, для того і є розгляд справи, правильно, йде підготовка до розгляду справи. Коли безпосередньо проводимо розгляд справи, щоб ми могли зразу з паном Петром оцінити даний факт правопорушення, чи він можливо, вам роз'яснили.
Ні, для чого було витягувати? Просто для чого? Для чого було крутити?
Ми вже говоримо про інакше тепер, пан Петро.
Ні, для чого? Та ні, я не питаю просто для чого.
Вам тільки що роз'яснили, тому що ви, яку, а вам до вас хтось силу застосовував, вас хтось вдарив?
Для чого? Показати силу свою. Ну, а для чого то було? Як ну, як то ви витягували з машини, хотіли крутити?
Ну, ви мене водійською хоча б як мінімум дверкою вдарили, а мене це навіть як особу не образило, хоч я під час виконання службових обов'язків.
<laughs> Я закривав. А як, а для чого вийшло мене крутити?
А я вам ще раз розказую, що ваші, розумієте, ваші поступки, вони говорять самі за себе.
Для чого вийшло мене крутити? Ви просто надивилися харківських, типу, поліцейських, і ви можете зараз стріляти у мене, автомат вже витягнули, все вже.
Вас зупинили, з вами спілкувалися. Зачекайте, пан Петро, скажіть, будь ласка, пан Петро, як до вас підійшли, до вас не привітались. Вам не сказали, хто підійшов.
А я вам щось неадекватне відповідаю. Я сказав, що я так само робив випередження зліва. Я сказав, що я робив зліва з випередження.
Сказати до поліцейської, все, давай, я поїхав, і нецензурну лайку?
Я їду. Та ні, бо я кажу, я робив випередження зліва. Я рухався ліву сім'ю, я повертав наліво, я їду в село. Я ж не казав, типу.
Давайте, щоб не було, не дай Боже, так як в Дніпрі, давайте культурно. Ви розпочинаєте Розгляд справи. Якщо є факт правопорушення, ми будемо дивитися.
Ось. Згідно чинного законодавства,
Якщо немає, ну зараз з'явився інший фахівець в галузі права. Можливо, людина зараз хоче скористатися моїми послугами на безоплатній умові.
все, без проблем, згідно статті 268.
Ми подивимося, все розглянемо і приймемо рішення.
Але, пан Руслан, а тепер мені скажіть, будь ласка, от ви говорите про цей. Ви чуєте, як я звертаюсь? Особа, пан Петро, від мене чули, що він є порушник.
Ні, ви мені сказали, що
А ви чули, як я до вас...
Добре, а як ви
Правильно?
я порушив.
спілкувалися з нами,
Прошу,
Ви
коли не було
ви
прийшли сказали, що я порушив.
пана Руслана?
підозрюєтесь в порушенні правил дорожнього руху.
Ні, ви сказали, що я порушник. Ви сказали, що я порушив. Я
Ні, будь ласка,
Ні, ви
сказав, що я не знаю
не треба.
сказали порушення.
правил дорожнього руху, я порушив правила.
Швидше за все, якщо ви так говорите, ви не знаєте.
Ні, ви не сказали швидше, ви сказали, що я порушив.
Прошу.
Назар, ви пригадаєте, як я підійшов до вас і сказав вам перед тим, ви ж вроді адекватний поліцейський, з кращої тої раси поліцейських, розумієте? Бо минулого разу я вас похвалив був, але бачу, перехвалив трохи, так чи ні?
У нас всі адекватні поліцейські. <laughs> Пан Руслан, у нас всі Україні питає.
Давайте, поїхали. По процедурі. Дивіться, навіть до документа вам показую.
Пане водій, все, о, дякую. Так було і отак ви почали спочатку і все.
Так треба було спочатку, щоб конфлікту не було.
Повірте, того конфлікту не
Ні.
Знаючи нашу
було.
Ні.
поліцію, може людина не так часто з вами стикається, люди
Але ви дивіться, які ви стали
А чому
переживають, дивлячись як...
чемний.
переживати?
Тому що можу застрелити банально.
Ви так пригали, а дивіться, які ви
Просто взяти застрелити, розумієте?
Ну хто? А
Оксана
Ну, давай ви.
тепер, <clears throat>
А ви
під'їхав, а ви
пан Петро,
крутили мене, ви.
крутили. Що вам?
Шкіринець Назарій Іванович, оголошую вам, що стосовно вас буде розпочато розгляд справи. В ході розгляду справи хочу вас ознайомити з вашими правами. Згідно статті 63 Конституції України ви несете відповідальність за відмову надавати пояснення чи показання щодо себе, близьких родичів, коло яке визначене законом. Також згідно статті 268 Кодексу про адміністративні правопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право ознайомитись з матеріалами справи, назвати пояснення, також користуватися допомогою
А ви їхали на підмогу собі, чи що?
Ні, не патрулює.
адвоката,
А як ні, та їх
А, просто.
справа.
визвали на підмогу мене крутити. Вони по рації визивали.
Також користуватися послугами перекладача, якщо на водій мовник йдеться провадження. Пан Петро, ви підозрюєтесь в порушенні правил дорожнього руху, а саме частини 2 статті 122 Кодексу про адміністративні правопорушення, порушення пункту правил 1.4 ПДР України, а саме, рухаючись по автодорозі Стрий Івано-Франківськ, саме в народі називають Моршинський міст, де є дві смуги в одному напрямку, ви без потреби тримали крайнє ліве положення, тому що у вас було і зупинено. Хочу почути, чому ви це зробили?
А чому без потреби? Я робив, вибачте, я робив руху зліва.
Дивіться, я дам відповідь.
Як без потреби?
Ну, напевно, водій хотів повернути ліворуч. І завчасно зайняв крайнє відповідне положення на проїзній частині для того, щоб здійснити лівий поворот.
Я так.
Добре, завчасно, розумієте, це безпосередньо, якби водій зробив собі, зайняв крайнє праве і завчасно тоді займав ліве, щоб здійснити поворот ліворуч, тоді претензій ніяких немає.
Назар, ну, згідно правил дорожнього руху вказано просте слово «завчасно». Нам не прописано за скільки, там, за 500 метрів, за кілометр, там, за скільки. Просто завчасно повинен зайняти крайнє положення на проїзній частині.
Добре, пан Руслан, водій, добре.
А ліворуч ліве, праворуч праве.
Водій говорив, що він робив випередження службового транспортного засобу. Яким чином, поясніть, як ми рухались позаду вас?
Та він може робити будь-що. Він може вам говорити будь-що.
Ні, ну я хочу...
Він нічого, якщо, дивіться, він може сказати, що він ямку обіжав. Ну, банально.
Немає там ями, ми можемо проїхати, глянути.
Ну, горбик, не яма, горбик. Можливо, кіт вибіг. У мене теж цікаві такі варіанти були з котами. Я казав поліцейським, що в мене кіт вибігав. Я також не люблю, коли людина рухається в крайній лівій смузі і волочиться 40 кілометрів. Розумієте, це проблема. Але, ну, давайте дивитися адекватно на речі, розумієте? Коли це є міжнародна траса, це одне.
Звичайно.
А коли це якась міська дорога з горбиками, така з ямами, це...
Це міжнародна траса, H10.
Ну, та...
Якщо це міжнародна траса, тоді я собі уявляю, яка у вас тут не міжнародна, яка просто міська дорога, там її нема чого, ґрунтова.
Ну, дивлячись на дорожнє покриття, я б точно пану сказав.
Водій обіжав перешкоду, Назар, все.
Так. Яку саме перешкоду? В вигляді чого?
Це вже, ну, 63 стаття. Він може там не свідчити далі.
Добре. Згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху України, а також статті 16 про дорожній рух, надайте мені, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний талон на транспортний засіб.
Ось, дивіться.
У мене не посвідчення.
Ви якийсь планшет новий маєте, нічого собі.
Ну, ви думали.
Хто вам дав новий?
<laughs>
Новий, так. Давній.
А де ті такі грубі, такі були планшети? Вже нема? А у вас не було?
У нас не було.
Ні, у нас не було.
А. Я там, до речі, поворот не включив, ви бачили? Я праворуч поворот.
А ви рукою, напевно, показали.
Ну, чекайте, ну, але ви позаду мене їхали, я не включив
<laughs>
А чого ви не зупинили?
поворот.
А вони спішили на підмогу?
Ви не бачили?
<laughs>
А як ви працюєте свою роботу, я не розумію.
Вони на підмогу спішили.
Ну, я планшет переключав.
А.
Зарядку взяв.
То просто ви за мною їхали, що ви до епіцентру, ви просто шукали якусь причину, щоб зупинити.
Ну, буває, бачите.
Центру ні, помиляєтесь.
Так. Я ж виїхав з епіцентру, ви за мною рухали, прямо від
Помиляєтесь.
Та ні, та така там.
епіцентру.
Пошкоджень на автомобілі нема, номера є на місці.
Ну, мені одне основне цікаве, чого ви зараз зовсім інакше біля пана Руслана? Ну, мене от ви цікаві, особисто ви.
Я особисто? Я нормально попросив людину,
Чого ви не кричите зараз, не пригаєте, не
Що ви мене не витягуєте, не крутите.
пред'явити документи, які засвідчують.
витягуєте, до мене не кричите. От зараз ви нормально говорите. Чому ви не говорите?
Так я так і само говорив з самого початку.
А, ну шкода, що я не зняла на відео.
Пред'явіть, будь ласка, документи. Все.
Це дуже шкода.
Треба було зняти, ну що можу зробити.
Ну, бачите, треба було зняти.
З самого початку.
Ви зовсім інакше ведете себе, коли у вас інакша обстановка. Бачите,
Пояснення чого?
Письмово, по даному факту.
Але я показав?
але ви що покажете?
Що? Кажіть.
Пояснення питаю, чи хочеш згідно статті 63, чоловік надати письмове.
Ну там, згідно цієї ситуації, ну, повертав, обіжав перешкоду водій.
Чи ви. Так. То ви хочете надати його письмово, чи тільки усно?
Усно, ну, банально усно, обіжали перешкоду.
Добре. Бачу, Петро Васильович, як дивлячись на вашу історію бази ІПНП, а саме, який ви водій, дуже плачевно, 8 штрафів не оплачуєте. Це таке також береться до уваги.
Чому?
А це штрафи за паркування, що
Чому? Розкажіть. За
Чому?
писали.
паркування ж!
Так.
Ой. 850 знаком перевернучи неосвітленим. За паркування.
А знаєте чому? А я вам розкажу чому.
А знаєте чому? Бо зупиняють мене на морському всі так само, кажуть, що щасливої дороги, документи взяли, а потім догонку штраф. І мені лист приходить, що в мене є штраф.
Ні, ну, я перепрошую.
Таке часто буває, до речі.
Часто буває, тут стрию, іменно стрию, прийдіть документи, прийдіть документи.
Часто буває. У нас таке вже два рази було. Чому не можу я нікуди подати? Добре, я на таку ситуацію можу подати, наприклад, в суд?
Так.
Та то зараз же
Звичайно.
Якщо на вас винесуть постанову, тоді можете через суд її оскаржити.
відео мусить бути, як у вас того.
Так. А також у 10-денний термін ви можете звернутися безпосередньо.
А я не можу, наприклад, бо якщо я можу зняти відео, я не можу подати, наприклад, в суд на таке відношення, ну, от, особисто до мене, наприклад. За те, що кричали, лізли битися.
Якщо вже на дії працівників поліції, тоді краще подавати в ДБР. Ну, якщо була застосована якась сила, тоді писати заяву в ДБР, і ДБР розберуться там, або через суд заставити, щоб внесли дані в ЄРДР, порушили кримінальну справу по факту, і тоді, ну, тоді це вже зовсім інша історія.
Повірте, я не прихильник цеплятись до людей. Повірте мені.
І я завжди дуже таку річ ту підтримую, як переглянув ваші ролики, презумпція невинності. Це є дуже хороша річ. І коли я з вами просто спілкуюсь, якщо вам важко надати посвідчення водія, ви так і скажи, встанови будь-якими інакшими, але я тобі не дам.
Дивіться, ні, ну ні, дивіться, дивіться, дивіться.
А ви, я нічого не даю, я їду, бо я не винуватий.
Ні, я не сказав, дивіться, ви зараз просто зовсім, ви зараз іншу сторону ведете, ви зараз просто вигороджуєте себе. Якби ви так себе поводили, як ви зараз то говорите, було б зовсім все по-іншому.
Чому вроджу? Так. Так. А тепер...
Так, ви коли от тільки така ситуація стається, ви зразу всі такі білі, пушисті, я прям підійшов, я прям там чим каву не приніс, я там перепрошую. Ви зразу з наїздом, ти порушив, ми потім, якщо ти поїдеш, ми зараз там тобі вдогонку затримання, йди сюди, руки тянем, давай виходи з машини, йди сюди, підмога, альо, визивай підмогу. Для чого той все цирк? Для чого той що цирк?
Пан Петро, от зараз, от я не люблю, коли на мене наговорюють.
Для чого той все цирк? Дивіться, коли приїхала, та що я не наговорюю.
А давайте ми оце от відео знімемо, яке з бодікамери працівника поліції, і переглянемо, чи хоч щось було, з ваших слів.
То давайте, ні, давайте, ви маєте, от. Я би хотів, щоб ви зараз це показали. Давайте бодікамеру, як ви що почалося. Давайте.
Будемо переглядати просто з бодікамери, чи можливо на якійсь носі.
Та мені все, якщо людина хоче, можете, якщо ваша
Без проблем.
Ні, ну просто ви то говорите.
бодікамера, не моя.
Та, без проблем. Тобто я цього не цураюсь, бо тому що я знаю, що є моя правота на моїй
Ви то просто зараз говорите.
Назаре, я вам ще раз пояснюю.
стороні. Все.
Дивіться, я просто з вами як перший раз познайомився, ну, я кажу, можливо, перехвалив, можливо, просто похвалив. Ну, ви мені здалися адекватним поліцейським. І я просто, ну, якби, ще раз вам говорю, люди накалені дуже сильно. Ви в першу чергу повинні не допускати таких ситуацій. Ви, як поліцейський, як людина зі зброєю, розумієте, в руках, яку держава наділила якимись повноваженнями. Ви повинні це все пригальмовувати. Якогось там туди-сюди, так, знаєте, підійшли. Якщо людина починає бикувати, або там, не дай Боже, ще щось робити, там, ну тоді приймайте.
Ну, якщо людина каже, що я тебе зараз тим словом по голові, це вже <laughs> трохи.
Ні, ну та чекайте, ну та то я ж <laughs> вам знову говорю.
То я маю якусь толерантність, правильно?
Ви розумієте, я знову...
Ні, ну я ж таки не говорив, ну що так.
Я кажу, що люди накалені, чесно.
Ні, то ви ж опять тільки що в мою сторону, так?
Тому,
Прошу, а зачекайте, ми так якби зараз про дані ситуації спілкуємося, ніхто ніякі особистості не переходив.
Що я там щось сказав, що я там щось сказав. Ні, ну ви бачите, я кажу, ви себе, ну.
ну так воно є в житті, та тут ні від того ніхто не втікне.
Пан Петро,
Кажіть.
знаєте що, я хочу до вас зараз достукатись як і громадянин, і як поліцейський.
Та не треба достукати. Я вас прекрасно розумію. Якби ви пішли адекватно так, як зараз, от без камери, от зараз пішов пан Руслан, ви зараз так все спокійно, ви все так класно, так все.
Бачите, ви зараз говорите, та мені не обов'язково, я ніколи в своїй діяльності не боюсь, бо це безпосередньо моя робота. І я за неї відповідаю.
Правильно. І ви маєте виконувати її.
І в будь-якому випадку, якщо б я вас зараз притягнув чи притягнув би до відповідальності, я б за це відповідав. І я б доказав свою правоту. І тому, щоб, думаючи, що ви не винуваті, і я б вас притягнув до відповідальності, ви думаєте, що я, хочу собі створювати особисто проблеми?
Ну дивіться,
Ні.
добре, якби не під'їхав зараз пан Руслан, як би то далі відбувалося?
Добре, ви вийшли з автомобіля?
Як би то далі відбувалося? Ні, я просто, як би то далі відбувалося? Для чого там патрульне, то ви б не крутили зараз
Пан Петро,
Та
ми вам
весло.
на вас би виписали постанову, то все.
пояснили?
Ну,
Ні, стоп, ви вийшли були з автомобіля. Ми сказали, пан Петро, ви зразу так не могли вийти. Ну і що вийшов? Я кажу, можете, будь ласка, надати документи у нас.
ні, для чого мене витягували? Я то моє право виходити, не виходити. Я можу сидіти, я можу закритися, сісти в машині, я можу.
Пан Петро, тому що ви вчиняли неправомірні дії, а саме ви хотіли поїхати з місця події.
Яке то моє право? Ви сказали, що я порушив, ви виходите, ви пишете штраф. Ну, коротше, я не ну, ви зараз говоримо не вокруг да около, ми просто то.
Ну, Назара, ну, чи вчиняли, чи, можливо, вчиняли, чи треба довести, як ви говорили, за презумпцію невинуватості, але Питання наступне, що водій правильно говорить, він не зобов'язаний виходити з транспортного засобу.
Ну це, повірте, якщо Стоп, але до того його ніхто не просив виходити.
А він каже, що ви
Та ви
Це після чого, коли він вже
казали, що він
сказали,
почав їхати з місця.
А, ну.
я ж не їхав з місця.
А каже, що не їхав.
Ну то це каже, що не їхав, а це гра слів.
Розумієте? <laughs> А ви та, а він каже, що
А я кажу, що він їхав.
Ну, та
не їхав. Все.
От і просто
Ну.
от іменно, а ви кажете, що ви поводите себе адекватно.
гукується. Пан Петро, а зараз ви бачите мені неадекватність?
Та ви кажу, зараз адекватно, все спокійно, бо то зараз, бо є зараз ситуація, яка підлягає тій.
Ну, добре, пан Петро, скажіть мені, будь ласка, в даному випадку можна було зайняти крайню праву смугу? От вже, от скажіть, от, ні, я хочу почути це від вас.
Дивіться, <laughs> ну теж такі питання просто, для чого ті відповіді?
Я не розумію просто, де воно було, я зараз піду подивлюся.
Оце отут.
Це я їхав з Моршина зараз.
Ні, а це ми зі Стрия їхали. От виїжджаємо, так, йдуть оті дві смуги.
На міст. Ну, і там всі вліві їдуть. Бо вправо там така от хвиляста, реально.
Ні. Ні, а там це з цієї сторони така погана.
Ну, я їхав у Моршин, я по тій дорозі їхав, так?
Ні, от зараз ми можемо з вами приїхати і побачити.
Та, ви по тій дорозі, які їхали Моршин, по тій дорозі їхали.
Ну,
Ну ви їхали по. Та, якщо ви їхали з Моршина, ви їхали по оцій.
Ні, на Моршин так само ви їхали по тій дорозі.
та, я їхав
Що ви говорите, на те саме на міст.
Але ви поїхали по інакшому стороні моста.
Та ви ну правильно, ви на Моршин так само їхали, як я.
зі Львова на Моршин, під міст, на міст.
Ага, ну якщо так, то ви права там не є поганою. Погано так. Якщо з Моршина їхати в сторону Стрия, була погана права.
Там реально фігова права.
Ні, давайте повернемося і проїдемо.
Я їхав годину тому по ній, їхала справа праворуч фура, я став в правий ряд, почав мене, ну, реально погана дорога. Я взяв лівий, обігнав фуру і поїхав. Далі там хороша дорога, там менше з тим.
Добре. Та як вашу, як ви сказали, як адвокат, тому я беру такі, як інший фахівець, о, все, почув вас, почув.
І ні, інший фахівець галузі права. Я не маю адвокатського посвідчення.
Як інший фахівець у галузі права, дійсно, я маю такі моменти брати до уваги під час розгляду справи, тому скористаємось статтею 247, а саме частиною першою і є 8. Але оскільки чоловік, як повідомив, він взяв перешкоду, може це означати, що він це здійснив за нагальної потреби. Так буде правильно.
Так буде саме правильно.
Тому ваше попередження, пан Петро,
О, класно, реально, мені треба, щоб ви постійно їздили по дорогах, тоді так все буде класно, тоді ну просто.
а ви дотримуйтесь просто правил дорожнього руху і не потрібно було, щоб я за вами їздив.
До речі, воно дотримуватися теж потрібно, тому що це буде мати анархія, вибачте за тавтологію.
Ні, ну я нічого не говорю, що я там щось таке глобальне, я там порушу, якби я щось там на червоне проїхав, зараз вам тут доказував,
Та,
Пан Петро, а у вас вважається порушення тільки проїзд на червоне?
що я того не робив, там чи ще щось. Та ні, та я не говорю, я вам говорю таке, що...
ви розумієте, я говорю завжди по-інакшому. Чому поліцейські зараз взяли собі, ну, от, лінію дороги, як правило? От там СРПП, там УПП у Львові, всі лінію дороги взяли.
Угу. Ну, патрульна поліція.
Я кажу, що злочинів ніхто не вчиняє, розкривати злочини не потрібно. Чому ви не притягнете нікого, наприклад, за якісь там вибоїни на дорозі?
От тільки що сьогодні складали обстеження вуличної мережі.
Я в Пустомитах викликав поліцію, асфальт переложили до лікарні.
Угу.
Асфальт. Я їх так задовбав, просто положили новий асфальт, ви розумієте?
Це є правильно, тому що згідно ДСТУ, якщо є населений пункт, у нас що огляд, осінній комісійний огляд 2023 зараз називається, нам надають певну ділянку дороги, де ми їдемо і виявляємо. Тобто є допущено на населеному пункті там від 2 до, наприклад, 3 сантиметрів ширини і ширини, ми це заміряємо.
Угу.
Якщо більше, це вже є порушення. В такому випадку ми розкладаємо акт обстеження вуличної мережі і безпосередньо шукаємо, хто відповідальний за дану ділянку дороги.
Банальність тої ситуації, знаєте яка? Що задіяно два екіпажі поліції на те, Я сам не розумію, на що. На те, що не мало би його бути взагалі. Типу, ізначально такої ситуації не мало би бути, тому що, ще раз вам говорю, ви наділені владою, у вас є зброя в руках, і не взлітайте дуже високо, дуже вас прошу. Я не конкретно за вас говорю, як за поліцейського, я говорю загалом. До людей простіше, і повірте мені, люди побачите віддачу, розумієте?
Пан Руслан, я завжди вітаю людяність. Завжди.
Воно так повинно бути.
Бо тому що, яка би не була законодавча держава, в першу чергу має бути людяність.
Ніяких витягувань, ніяких ще чогось.
Якщо буде людяність, тоді ми, в принципі, в будь-якому випадку, навіть як ви говорите вже незначне порушення, ми знайдемо якийсь альтернативний вихід з того, правильно?
Ну, а другі поліцейські незначне, а притягують, везуть на експертизу по якихось наркотиках, або там пишуть за підсвітку, або пишуть за бризговики.
Без якогось покарання. Ні, ми водійові навіть про це не говорили, про якісь наркотики, алкоголь.
Розумієте, зупиняють банально там за ніби не пристебнутий, кажуть, покажіть, що я пристебнутий був. Ні, ви були не пристебнуті. О, у вас нема бризговиків, пишемо за бризговики. Документи показуєте?
Ну, це вже...
Ні, не показуємо. На тобі 126 ще вліпили, розумієте? Все, отак воно відбувається, люди це все бачать і розуміють, що можуть теж потрапити в таку ситуацію. Тому людина хотіла себе якось вберегти. Можливо, не до кінця юридично людина, можливо, не має вищої юридичної освіти, щоб себе так добре захищати.
Я з вами повністю сперечаюся, але...
Але, бачите, приїхав, проїжджав мимо я, чисто, я мав взагалі прямо їхати. Я побачив, що Пріус їде сюди, і я повернув сюди, розумієте?
Це є нормально. Тобто, ну, я ще раз кажу, я таких речей не цураю, що ви там знімаєте тому подібне.
Відповідно,
Кожен займається своєю діяльністю, яка йому пасує.
та.
І я не боюсь, що там зараз, о, ні, там, о, попередження сів і поїхав. Я можу обґрунтувати, тому що я впевнений в собі. Так само, як і за свого напарника чи інших товаришів чи колег. Зрозумійте, от ви кажете, два екіпажі просто стоять, вони приїхали на підмогу. І це, як мені приємно.
Да, але цього не мало би бути. Я про те, що цієї ситуації взагалі не мало би бути.
Нема. Ну, тобто так. Десь щось, коли роздувається велике поле, це воно десь неправильно. Я з вами повністю погоджуюсь, але в даному випадку має бути якесь спілкування із працівниками поліції, яке би воно не хотіло бути.
Має бути. Там реально не дуже добра дорога, чесно, Назара, там, ну, скажу вам відверто, там не є добра дорога, по якій можна собі спокійно їхати, розумієте?
В будь-якому випадку нас хтось побачимо, візьмуть до уваги, ви зі своєї сторони також попробуємо щось організувати.
Так? Щось буде, що з того буде, так.
Але пан Петро, все рівно я буду дотримуватися своєї думки як поліцейський. <laughs> Тому гарного вам дня, щасливої дороги.
Взаємно.
Бережіть себе.
Від вас? Від вас?
Прошу.
<laughs> Бачите, люди такі є, ви розумієте? Люди налаштовані зараз дуже тяжко, розумієте? І скільки це буде тривати, фіг його знає, розумієте? Одним словом, вам служіть народу України, не забувайте в першу чергу, що ви служите народу України, та і гарної неділі.
Ми служимо, не працюємо, це правда. Навзаєм. Все, ті козаки. Гарного дня вам також, щасливої дороги. Ми тоді приступаємо до своїх обов'язків. Все, щасливо.
До побачення. Щастя, здоров'я.
Все, дуже дякую вам.
Щасливо.